Там за кущами відпочиває Борис. Побачимо, чи він прийде, якщо я його покличу. Боря! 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 Борька! Так що, якщо Борис не йде до мене, <laughs> я йду до нього. Та порву штани. Я не вмію так, як Борис. <laughs> Я боюся. Опс, сіль. Все. І ось де <laughs> відпочиває Борис. Боря! Дивись, я тобі щось принесла, те, що ти любиш. А він, виявляється, вже не голодний. Борька, на. Боря, на, на, на. Боря. Є, встав. Морквочку він любить. На, на, на. А, яка солоденька. <laughs> Борька, на. Слюньки то течуть, а підходити не хоче.